Мир тобі, українська хатина, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята, хай думки і серця вам єднає всеблага християнська любов. Годі смутку, вам радість звіщаєм, що Месія на землю зійшов, що в вертепі, в яслах на сіні народилося Боже дитя. Веселіться, сини України, привітайте малятко Христа.
Добрий вечір, мир цій хаті, ми пастирі небагаті, ми з далекої дороги вийшли ваші тут пороги.
Дозвольте нам розпочати і новину вам сказати.
Ото справді є новина. Діва мати народила сина. Народився Ісус, Син Божий, гарний, мов ця квітка гожий.
Чув і я, но не докладно. Розкажіть про все це складно. Розкажіть, як ви там були, що ви бачили, що ви чули.
Ми вночі при вівцях спали, і не чули, і не знали, що коїться в небесах і в тих земських сторонах.
Аж тут раптом серед ночі протираю сонні очі, чую, ніби хтось співає, а на небі зірка сяє.
А та зірка в небесах всім показувала шлях.
Тож народженому днесь тайно, єдиним словом і устами цю пісню заспіваймо, щоб повік був з нами.
Де ви йдете, царі?
Ми йдемо за звіздою, що нам світить ген горою.
Ми посланці з України до предвічної дитини, щоб поклін їй віддати, попросити Благодати, щоб принести в Україну вифлеємську цю дитину, щоб вона в нас панувала, а тиранів геть прогнала.
Ми вже були в цій хатині, де Ісус лежить на сіні, і поклін йому віддали, і з ангелами заспівали.
Я дитяті дав сопілку.
А я дав молока бочівку.
А я дитятку дав ягнятко, дуже втішилось дитятко, бо коли похолодніло, то ягня дитятко гріло.
Поклонімся й ми дитятю і підемо всім сказати, що родився наш Месія, бідних, скривджених надія.
Так ангели сповістили, що сокрушить він злі сили, кривду всю на прах зітре, правду вгору піднесе.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився.
Ой, іще мошко причепився. Добрий вечір, вечір файний, але трошки незвичайний. Що тут воно таке сі діє, що я наймудріше мошко, та й ніч не розуміє. Таку студінь мандрувати і сіна пасти шукати. Чи не краще в хаті сісти, дещо випити та й з'їсти, те, що мошко вам приніс. Заха, заха, заха буде. О! І поставив перед ніс. О! Але що я чуло на своє власне штири оке, а виділо їм на своє власне ухе, та чую того ж і ваше бесіда, то що зовсім до нічого. І якщо має нагодитися той ваш Месія, то тільки в обіжниці. І сам габін кугель спече йому, ну, солодощі із мочі самої. І воно ніде не візьметься на такий вогонь хлюпа, як ви.
Геть, жидюго, геть із хати, як не хочеш тут набрати.
Слухай, пане, ти бухтаку, ти нарекся, певно, маку.
Язик твій замовчить, бо кулак тебе провчить. Досить лиха ти надіяв, зла в народі ти посіяв, поробив дідів старвани, хочеш те й зробити з нами?
Але зроблю всіх дідами.
Помудріли наші внуки, більш не впадуть в твої руки. Ти у хаті лиш запрись, по селу не волочись.
Але кажу, ну-ну-ну, жаха жах не обхайду, жаха, жаха за хвилинку, ошукаєм цю дитинку. Армія войско. Ну,
Чи ні? Скажіть, бо горе вам.
а ну скажіть.
Хто? Божий син?
Так, так, він сам.
А навіщо вам?
Згубить його, такий приказ цар Ірод дав, щоб він загинув і пропав, що в Вифлеємі народився, на його царство на посів.
Стій! Ні кроку. Де твій цар?
Ось заходить мій владар.
О, чагунчо, чагунчо, чагунчо. Думали, то є чар.
О, ви кляті, де сховались? Ледве ми вас дошукались. Що за зраду учинили? І куди ви так пустились? Де родився ваш Месія, ваш владика і надія?
А ну скажіть.
Ану, гешку глянь до книги, подивись чотири миги. Де ж той цар родитись має, що на мене посягає? Бог.
А, Бог. Та Бог то росло чарів у городі, то ж старе бабке, таке от, криве, сліпе, як я, горбате, вижало чарів, вимутло. Ото того бабки я то спізнав, воно там на третьому ряді сидить, отому посередині. Ну, і дало мені чарів трошки. Чаха, чаха. Ой, ой, побач мені чагунчо. Та бо як я біг чи копішки, таке глибоке копішки, а там було bardzo, bardzo слизьке. Та я чарів впав до ніжки, а воно ще вище впало, wszystkie чагунчо.
Ти скажи, старий жидюго, де має родитись Бог?
Побач. А, та то бук, та бук був. Бук того йшло того Лебенського в лісі, там ото старе дядьке зрізало, порізало то все на дошки, та й чарі дало мені трошки, я собі подивився, дивився, яку палку зловив. О, натуральний бук.
Ти скажи, старий жидюго, де має родитись сам правдивий Бог Ісус Христос?
І чому б то згажу не сказати Ісус Христос? А то бабука ж мені гон на голові сямо щуп попук. Всяка цяка буде, всяка буде. Де писані палістини? Так, це гунчу. Томе перше. Шидло, мидло, криволіне, синий камінь, бебех, твій. Ой, цягунчу, пробач, то не теє, то не теє, то щось не теє, то не цягунчу. Окуляри мені запотіли, де то, мушу ніц не помагає, цягунчу, лямка 25, прошу тобою казати, то замінити. Ніц з того діла не буде. Ой, томе, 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 друге. Де то було? Ні, не томе друге. А, томе друге. Ахчун, чахчун, повтішила, і до клина ків пришила. Ой, цягунчу, побач, то вже не теє, і не помагає та лямка ніц. Томе третє. Так, то є томе третє. Де то було в тому домі? Цягунчу, в Вифлеємі, в тому місті. І вони про все читають, знають. І його десь тут ховають. Як прийшло яку до хати, всі до нього ж мали вдати. Згадують тебе вічаю хотіли, а до ньому всі спішили.
Ну скажи, лукавий роде, де ви діли цю дитину?
Ні, не скажемо, Іроде, ти пропадь у цю хвилину.
Помовчи, шалений люде, я царем у тебе є.
Цягунчу.
Як не слухати не будеш, мій кулак тебе уб'є.
Доки сонце в небі гріє, тут лиш Ірод володіє.
Доки місяць в небі сяє, тут лиш Ірод владу має.
Ми тебе не хочемо знати, нас тобі
Ей, воїн!
Не царювати.
не царювати. Ми хочемо Бога, Він наш батько. Ми хочемо Бога, Він наш цар.
Лука!
Ей, воїн, йди, мого пророка позови. Нехай пророцтво почитає, що ся діє в моєму краї.
Великий царю, ваш приказ буде виконаний в цей же час.
О, та то не слугок, то якийсь шахрай. От ти люди світом. Вай, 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 вай.
О великий царю, всемогутній володарю, давніх давен пророки пророкували і тут в пророчих книгах записали, що має народитися в Христі Месія людства, цар неба і землі.
Ого!
Що ти, пророче, повідаєш, що новий цар родитись має? Не позволю я тих прав, щоб якийсь цар виростав. Накажу свою волю вчинити і того народженого бити. Гей, воїни, йдіть, до двох літ цих дітей згубіть. Він між ними, певно, є. Смерть свою він там знайде.
Великий царю, ваш приказ буде виконано.
Великий царю, схаменися, що ти робиш? Гріха бійся. За те, що наказав дітей вбивати, Бог може тебе покарати. Бо написано: не вбивай, смертю тебе покараю, так і знай.
Ти, пророче, ти проклятий, як ти смів царя лякати? Геть з очей моїх, пророче, бо цар довго жити хоче.
Ой, рятуйте мене, люди Божі!
Я проходжу тут з косою, хто покликав тут за мною?
Я сан Ірод, смерти мила, завжди ти мені служила, кого я велів, а ти косила.
А кого ж мені косити?
З них ніхто не сміє жити, скосиш того, ще й малого, що в Вифлеємі народився, на моє царство напосівся.
Що задумав ти лукавий, погубить весь люд наш правий? Ні, не буде того царю, їх косою я не вдарю, а мале дитя в яскині має владу в світі нині, мушу я йому служити, а тебе приходжу бити, приготуйся, царю.
Загинув Ірод Владар. Пропав, пропав юдейський цар.
Мир убогій тій хатині, щастя вам приніс Ісус, Син Божий нині. Буде вже кінець нещастю, заживете ви всі в щастю, всі будете гарно жити, вами буде Бог володіти.
Ми тебе на хмарах здріли, поміж тими, що ясніли.
Там і я був поміж ними, між ангелами ясними, і сюди я прилетів, бо Ісус так повелів. Іди, мій ангеле ясніти, поміж українські діти, розпитай їх, що бажають, і який у серці смуток мають.
Заки вийдемо із хати, треба щастя побажати, щоб много літ прожили і Всевишньому служили.
Я бажаю щастя й долі, добра в хаті і на полі, хай не мучить вас мізіль, хай пропаде весь кокіль, і не кашляйте ніколи від Миколи до Миколи.
Щоби діти всі здорові, кашу їсти всі готові, щоби з них була потіха, і грошей хоча з пів міха.
Ну, ідемо вже в дорогу, заспіваймо славу Богу і веселу цю новину понесем на всю Україну.
Прощавайте, мир в цій хаті, будьте в щастю і багаті, майте долю добру й гожу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, щастя й долю принесе. Вінчую вам щасливо новий рік прожити, в здоров'ю й добрах хату збагатити. Хай у вашій хаті Господь витає, Христос ся рождає.
На цьому наш виступ закінчено. Дякуємо за увагу.